Що?
Намалюйте розміточку.
Ну як на бруківці? Я буду портити історичну. Це ж історична така, можна, якби не бруківка, то Львів би так не славився своєю історією.
Та ну ладно. Та ну.
Ви самі знаєте.
А чим А що ви думаєте, що в Німеччині на бруківці нема розмітки? Думаю, що є.
Повірте, якби я тут сказав, мені б сказали:
От бачите.
займайся своїми автомобілями, а не дорогою.
<laughs>
Самі знаєте, що там і як.
Ну, але в принципі, мало би. Все, добре, дякую, до побачення.
Давайте.
Забери, будь ласка, папочку.
Заколупав ти.
А де мої документи? Тут? Да. Ні, буде мені розказувати, що я що. Я знаю, що це, що обгін на пішохідному переході, ну але якщо я нормально їхав, розмітки там нема, нічого нема.
Нема він до чого чіпитися. Намагався хоч до чогось, а ти йому не дав ніякого.
Так, що у нас там? Ти там все поскладала, да?
Ну, типа я зверху поклала, ти собі розпакуєш. Що тебе там має лежати? Його заїбало. А що він, типа, передав номери машини чи вогоні?
Та ходив, ходив, та там хер дозвонишся, там же ж, блядь, так як телефон довіри, дзвониш, дзвониш, блядь, толку ноль.
Ні, ну бо я чула, що вони там щось перевірили. Там, да, Роман, типа, Петрович, туди-сюди, ля-ля-ля, ля-ля.
Та то якийсь інший Роман.
Да?